Добре, доброго, доброго дня.
Будь ласка.
Е, я е, хочу lab- lab tour провести свою, свою частину lab tour у. Це вона стосується, я студент-аспірант в І Ф В, тобто в експериментальній частині інституту, і я студент в групі квантового транспорту. І я, е, я приїхав сюди спочатку як магістр по програмі Укртоп, е, і потім залишився тут на аспірантуру і вже якби завершаю, в завершальній стадії зараз. Тому хотів би, е, моя презентація буде більше про, про методи, саме чим ми займаємося та чим потенційно ви будете займатися, якщо ви сюди прийдете на певне стажування чи на аспірантуру. Е, тому що про фізику мало що можна сказати, тому що проекти вони змінюються рік від року, тому неможливо сказати точно, чим саме будете ви займатися, але, в принципі, методи вони не змінюються. Ми, це якби справа список людей, які в групі є. Спочатку група була взагалі повністю французька, зараз вона більш інтернаціональна. І в нас я би виділив, виділив два важливих е, напрями роботи, і якби, якщо ви сюди приїжджаєте, у вас, по-перше, є вибір, чим ви більше хочете займатися. Але вам обома частинами так чи інакше щось треба буде робити. І перше, це, як це назвати, Nanoscale Device Fabrication, тобто як зробити якийсь е, маленький зразок на нано, наноформаті, nanoscale, це е, розмір, ну, маленького розміру, і е, потім як це поміряти при low temperature, low noise, тобто як це поміряти при низьких температурах, і саме це ми називаємо quantum transport. Тобто, якщо ми щось маленьке вимірюємо при якихось дуже маленьких температурах, я зараз е, точно вам дам дефініцію того, що я називаю маленьким і що я називаю низькими температурами. Отже, починаю з першої, це перша частина на, на Nanostructures Fabrication. Це дуже, дуже відома схема, це як взагалі, це не тільки в науці, чи й в, в техніці, там, мікропроцесори, чи взагалі якби будь-яке виробництво, як зразки робляться за допомогою Electron Beam Lithography. E B L це як українською буде. Справа в тому, що я тільки тут це все вивчив, тому часто не знаю, як буде українською, тому вибачайте за англіцизми, не буду зупинятися.
Нічого.
І зараз ми пройдемося по всім цим частинам, і мені здається, що це, це крута частина стажування саме в нашій групі, тому що ви зможете самі руками зробити і навчитися побачити всі ці елементи. Це гарний experience, якщо ви там далі підете працювати не обов'язково в науку, але й на якесь, наприклад, виробництво. І взагалі ціль, яка на цього fabrication, це є ще частина нас в інституті, яка займається вирощуванням кристалів. Тобто, наприклад, вони часто до нас приходять і кажуть: ось вам кристал, поміряйте його властивості. Тобто квантовий транспорт – це electron density та electron mobility ми можемо поміряти. Це дві найпростіші речі, які ми можемо зробити. І наша задача – це в часто це, це на міліметровці, тобто кристал, який от мені принесли, він там чотири міліметри в довжину. Як з цього прийти до е, nanoscale, тобто у товщину, це в нас тут на саме зразок, і до нього контакти підведені. Тобто цей зразок, він нанометри в товщину, тобто там двадцять, сорок, п'ятдесят до ста приблизно. І він на мікрометровому масштабі в довжину та ширину. Тобто це, це тут приблизно п'ять на двадцять, щось таке, мікрометрів. І е, дуже часто ми починаємо з ексфоліації, тобто най, найвідоміший тут приклад – це графен. Е, тобто це так виглядає робоче місце. Ми дійсно беремо скотч, ми беремо е, субстрат, субстрат, ну, якусь підложку, наприклад, це силікон О два. Е, і далі беремо сам кристал, який нам виростили, чи оце, чи, наприклад, якщо це графіт, це буде просто графітові такі хлоп'я. За допомогою скотчу ми його наносимо на субстрат, а ми потім оптично за допомогою мікроскопу шукаємо необхідні флейки. Тобто флейки – це ось такі зразки, до яких потім будуть підводитися контакти. Вибираємо необхідні нам і там, наприклад, робимо скетч, де вони знаходяться. Тобто за одну ексфоліацію можна знайти два-три хороших зразки. Е, наступний крок е, характеризації – це е, силовий мікроскоп ай еф ем. ай еф ем, що, що дає можливість, тобто знову це, це частина роботи, яку студент робить самостійно. Тобто ще, ще одна методика, яку студент може вивчити. Що робить мікро... Що ми робимо за допомогою силового мікроскопу? Ми е, характеризуємо поверхню та точно визначаємо його товщину. І тобто, ось, наприклад, товщина всього зразка, який я тут оптично показав, вона була ось е, приблизно тридцять нанометрів. І ми можемо подивитися, наскільки він рівний чи нерівний, тобто де, е, які проблеми могли під час ексфоліації виникнути.
А, наступний крок – це тобто ми знайшли оптичну, ми, ми зробили ексфоліацію, ми знайшли оптичні флейки, які до, до яких нам потрібно підвести контакти. Далі ми йдемо на е, літографію. Тобто е, раніше, е, раніше це робили лише, ну, сам студенти лише самостійно, зараз у нас є контакт з чистою кімнатою, і, в принципі, якщо ви хочете зекономити час, якщо вам ця техніка, ну, ви не хочете самостійно е, це вивчати, ну, наприклад, це, це мені здається, корисно для короткострокових е, е, тут стажувань, тому що треба, якщо, якщо треба встигнути і зробити зразки, і його поміряти, то чиста кімната, вона допомагає з, зекономити час. Тобто ми вже їм приносимо з цього етапу, і вони самі це для нас роблять, але коли я щось робив, я це робив самостійно, що не було в нас чистої, ну, доступу до чистої кімнати. А, що таке літографія? Це ось е, цей наступний, е, тобто це робиться на електронному мікроскопі. І електронним пучком ми, ми спочатку електрон, електронно чутливий резист ми наносимо на наш субстрат, на якому знаходяться наші флейки, які нам необхідні. Е, далі ми на комп'ютері малюємо патерн, який нам необхідно. Тобто тут це скріншот просто з програми, в якій я працював. Справа це те, що я хотів зробити, е, той патерн, який я хотів нанести. І зліва, ось бачите, в мене не вийшло, я е, плохо, погано, погано я заалайнив, і тому воно з'їхало. Це в мене було так невдалий experience. А, але яка ціль? Це ціль це в цьому резисті.
А як по цій картинці ти бачиш, що воно погане?
Оце сіреньке, оце сіреньке, це був графен.
Де ти?
Мені здається, це був е, двох, ну, це, це по центру, да, це був bilayer.
Ага.
І, а оце в оптичному резисті, це я електронним пучком я зробив е, патерн. Тобто воно повинно було бути як справа, а вийшло як зліва, і воно трошки з'їхало. Тому це був, ну, мені довелося це проробляти, але це теж гарний experience. А, тобто ми в, електро... в резисті, який чутливий до, е, до електронного пучка, ми зробили цей патерн, і далі ми його віддаємо, віддаємо на deposition, тобто коли зверху напиль, напилюють метал. А це на, на, ось нам повернули цей субстрат, на якому напилений метал. Ну, це, наприклад, золоті контакти, чи там золото-хром, ми там, це змінюється завжди. А, приблизно там сто-сто п'ятдесят нанометрів. А, ми, ми проводимо так, так називаємо lift-off. Тобто lift-off – це ми просто в ацетон кладемо ці е, ці, ці субстрати, резист, який залишився, тобто той, який не було, е, там, де немає патерну, е, який був зроблений на літографії, вимивається ацетоном, і в ідеалі ми отримаємо ось щось таке. Це, це тобто те, що було на минулому слайді, ось що стало. Ми бачимо тут, наприклад, знизу проблема була, що в мене не, не відійшла частина цього контакту, це тому що я, чесно кажучи, зробив поганий, поганий скіс, тому сюди ацетон не зміг е, заплити і не зміг цю частину золота е, ну, прибрати. Але цей, цей зразок був, ну, він працював, всі інші контакти були, в принципі, непогані, і вимірювання я на ньому провів. І це в мене, ну, взагалі від ексфоліації до, до сюди, ось до готового зразку, в мене це зайняло приблизно два місяці, і це був гарний experience.
Кирил, а, а тут а, от е, яка послід... от, от, оце, ну, послідовність тут написано. Значить, зразок, mm-hmm.
Угу.
оцей зразок, оцей є зразок, да, потім на нього напиляється, але це е, зразок на якійсь підкладинці, да, ти казав? От, от, от я, я не зрозумів, як ти, як ти закріплюєш.
Да, да, це силікон е, оксид.
А, оце тому він з'їхав, да, тому, тому що ти його не закріплював, чи як?
А, ну взагалі, якби, як, як він закріплюється, ну, це ж вандрова, ну, він кріпиться на вандервальсових, напевно, вандервальсовими силами до цього, до цієї підкладки. Тобто ми беремо скотч, ми скотчем до, ну, скотчем спочатку до кристалу, на скотчі залишає, а в мене є, здається, ще кращий слайд, щоб це пояснити.
Ага.
Ось, будь ласка. Тобто, бачите, на самому, на самому скотчі залишаються ці кристали графіту.
Угу.
Далі ми приходимо до substrate, ми скотч на цю підкладку, і якщо ми так...
Мається на увазі, що ви додатково ніяк не приклеюють, і те, воно тримається на вандервальсівських силах.
Так точно, да.
Ну так, да, я, я не можу сказати, що я, ну так, да, цікаво, да. А, а і потім, і потім ти просто на, напиляєш на нього, а, напиляєш вже на нього а, ось
Да, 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 да. В нас...
доріжки, а потім ще й витравлюєш. Так, а, а, а ці доріжки, доріжки, ну це тонкий зразок, да, там немає, ну, як правило, що ці ж проблеми, коли воно заходить під, під кутом туди на, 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 на зразок, да, це ж,
Да. Да, да, да. Ми, ми працюємо з товщинами менше за сто нанометрів, тому в нас цих проблем е, немає.
якщо, якщо монокристали такі товстенькі, то так воно не піде, це буде зовсім інше.
Да, на жаль, так. Це так.
Добре, зрозуміло.
І е, взагалі це ось Ну, це приклади таких зразків, тобто це е, якісь кристали, ну, це, це інші студенти робили. Це мій зразок був, це робили інші студенти. І зараз це нове, новий development у нас, це Transfer Station. Transfer Station, що він, е, що він допомагає робити? Якщо у вас є ця ексфоліація, ви можете не лише вже залишити кристал, ну, залишити зразок на цьому субстраті і на нього зверху контакти напилити. Ви можете його взяти, прям підійти, підняти, взяти цей flake, який вам необхідний, і в інше місце е, пересунути, тобто трансфер. І це, це робиться за допомогою е, мікроскопу і мікроманіпулятору. Тобто ось е, це справа схеми, як це робиться, що ви знаходите цей, цей flake, ви до нього підходите, підіймаєте і потім випускаєте, куди вам необхідно, і прямо робите такі так називаємо стаки. Тобто ви можете декілька, ну, як Лего, декілька шарів стакати один на, на іншого. Тобто це ось е, один з студентів в моїй групі зробив, це е, графен, encap, ну, як скажуть, encapsulated в боронітраті. Тобто boron nitride, графен і boron nitride. Це, це приводить до того, що графен він більш захищений і зразок краще для вимірювання. Це нове, це ми робимо лише останній, останній рік, тому також, якщо це цікаво студентам, студенти можуть займатися цим. Це частина була стосовно того, як ми робимо зразки, тепер частина стосовно того, що ми робимо, що ми з ними робимо. Тобто ось ми підвели контакти, що далі робимо? Далі ми, а, а, ми беремо, а, вставляємо їх в холодильник і проводимо до них струм, міряємо напругу. Що таке для нас холодильник? Холодильник – це нижче за чотири кельвіни для нас, тобто в нас є dilution fridge, е, не знаю, як українською, воно холодильник розчинення, щось таке. Е, dilution fridge, ми, е,
Розчинення, так, а, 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 а от base, що таке base, да, ти скажеш зараз.
так. Е, ну, тобто base temperature – це найнижча температура, до якої може цей, е, цей саме криостат, цей саме холодильник е, нас привести. При, при мені це було сто мілікельвін на певний час, але він стабільний був при сімсот вісімсот мілікельвін і чотири кельвіни.
Це залежить від то- тої потужності, що ви туди вносите, чи як?
Е, так, але просто е, ще кожне, кожне конкретне вимірювання, воно трошки, трошки різне, тому що там вакуум може бути трошки різний потім. Тому що це, він доволі, це наш е, Dilution Fridge, він доволі старий вже, і тому багато що, багато, багато якого контролю робиться там руками.
Тому е, під кож, кожне вимірювання воно буде трошки, трошки різне. Ми плануємо його оновити, але поки що він працює, тому поки він працює, ми, ми його ресурс хочемо повністю вичерпати.
Угу. Угу. Мається на увазі, що там справді багато ручних таких на вигляд, да?
А,
Це ви вручну що, рухаєте гелій чотири, да, і чи як?
так, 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 так. Тобто циркуляція, вся циркуляція геліум три, геліум чотири, вона робиться ось, ось бачите, ці крутилочки, ну, тобто ви прям руками крутите все. Зараз, е, зараз дуже багато...
Якісь needle valve, да, чи що це таке?
М?
Needle valve це, ну, такі.
Так, в, в тому числі так. Це просто, це просто всі різні типи valve ів, і ви просто циркуляцію, ну, тобто, це, наприклад, ось схема того, як працює Dilution Fridge.
Угу.
І ці різні крутилочки тут, вони просто контролюють різні, різні частини цієї схеми. Тому е, зараз в більш сучасних системах все це доволі авто, ну, автоматизовано, і там просто треба на сенсорному екрані щось вибирати, і воно саме це все крутить. І в нас є і такий, але от е, саме цей, це наш який старий, але він все ще працює.
Угу. Цікаво.
Е, він, тобто у нас тут, е, якби взагалі будь-яка, будь-яке low temperature measurement, воно з двох частин складається. Одне — це insert, тобто те, що ви вставляєте, і криостат, тобто то, куди вставляєте. А криостат — це якби термос, просто в якому гелій чотири в рідкому стані, і insert — це у нас Dilution Fridge в, цьому, в цій лабораторії. А в кріостаті в нас є трьох, трьохвимірне магнітне поле, це шість Тесла, два Тесла, два Тесла, тобто шість Тесла в Z дирекції і два і два Тесла по X, Y. А, в інших лабораторіях що у нас є? А, у нас є Helium три а, холодильник, він у нас вже є, я вже робив в ньому виміри, тобто він приблизно десять, від десяти до п'ятнадцяти годин може тримати триста мілікельвін і стабільно може тримати два кельвіна. В нас є V T I, це Variable Temperature Insert, це більш проста схема, він просто, він просто локально змінює тиск і може тримати стабільно два кельвіна, але він, він простіше в роботі, але в нас є цікавий криостат, в якому цікавий insert, в якому є ще і rotator. Тобто він триста шістдесят градусів може цей зразок а, крутити. А, ось сюди вставляється зразок, це який ми, тобто до, в мене тут немає дефініції того, що таке bonding, але до, до цих квадратиків ми підводимо контакт, ми проводимо проводочки, до цих проводочків ми піддаємо струм чи міряємо напругу. Далі він вставляється сюди в криостат, сюди в insert, insert вставляється в криостат.
А, і ось приклади вимірювання, які можуть були проведені на цьому холодильнику. Тобто ми можемо йти ось до ста мілікельвін, е, чи робити ось такі залежності від B X, B Z, тобто магнітне поле в двох, двох чи в трьох е, осях. Це в нас кріостат з ротейтором, тобто там просто на двох осях крутиться то, куди ви вставляєте зразок. І можна такі сфери, наприклад, малювати. Тут два D магнітне поле, тобто в нас, в нас стабільно є доступ до трьох-чотирьох кріостатів, тобто два-три виміри можна робити одночасно. Це приклад вимірювань, що я робив, наприклад, це Shubnikov de Haas Oscillations в Альган, здається. Так, я Альган тут міряв. Це просто я вас запрошую в нашу групу.
В якому це полі вони такі, такі сильні осциляції?
Це десять, десять Тесла було. В мене ще є відео, яке я знімав, тобто, що, просто щоб ви розуміли масштаб цього. А, видно зараз, так, відео?
Є, видно там.
Так, це ось кріостат, це ми ці дюари з гелієм ми катаємо, і що для, ну, тому що цей кріостат треба заправляти рідким гелієм. А, це наша перша лабораторія, і ідучи по підвалам, ми заходимо. Ця, ця лабораторія, вона, вона ділиться між декількома групами, тобто вона не вся наша, в нас є доступ приблизно тут до трьох-чотирьох кріостатів, чи двох-трьох, це залежить по-різному, але просто щоб ви масштаб лабораторії, ну, тобто ось, ось, наприклад, моє робоче місце було під час вимірів. Це ми підводимо струм чи міряємо напругу за допомогою локінів і контролюємо, ми це контролюємо в LabVIEW або на Python. Це кому, кому як зручніше. Тому е, я запрошую вас е, до нас в групу, якщо ви сюди приїжджаєте, і е, чекаємо на вас також в Дрездені.
Дякую, Кириле, дуже. Чи є питання у когось? Вже всі втомилися?